Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні такий романтичний розкладик, його думки та мрії про тебе, можливі дії. Розклад для дівчаток, але можуть дивитися і чоловіки. Дивіться. Почнемо з сигніфікатора. Хто ви на сьогодні? Давайте подивимось. Так, ну, перша карта, старший, старший аркан Маг. Ситуація в ваших руках. У мене щось останнім часом багато хто дивляться зі способностями і магічними такими, да, скажімо. Але більшість саме тих, у кого ситуація саме в ваших руках на сьогодні. Давайте подивимось, з приводу чого це. Так, четвірка жезлів з приводу стабільності якоїсь. А в чому ця стабільність? Давайте подивимось. Ну, стабільність в тому, що вас кохають, от хто дивиться мене, або дівчатки, або чоловіки. Вас стабільно кохають. Так, пуста карта, але ж тут парочка, бачите? Вас поєднують, я так розумію, ви подумки весь час думаєте про цю людину, про яку ви зараз хочете подивитись, так? І, звісно ж, вам просто по долі судилося бути разом. Але ж на сьогодні, давайте подивимось, так, на сьогодні хтось когось може ревнувати, ви можете бути не разом, хоча по долі тут показують, що повинні бути, бо є справжні почуття. Давайте ще його мрії та думки про вас. Ну, я ж кажу, що ось Ієрофант говорить про те, що ви повинні бути разом, а що вам заважає? Якісь рішення були прийняті, що неправильні рішення хтось прийняв. Так, тут пажик жезлів, незрілий хтось був. Так, і по десятки мечів була якась ссора у вас. А, хто тут винен? П'ятірка жезлів. Так, знову хтось за кимось спостерігає, хтось може бути в трикутниках. Шестірка мечів, ревнощі із-за цього. І який вихід з цієї ситуації на даний момент? Так, ви можете лише бути у мріях або десь в інтернеті, лише спостерігати, або подумки. Яку пораду дадуть вам карти?
Порада така, що тут король мечів, що король мечів – це той, хто приймає рішення, але ж він може бути холодним, занадто розчотливим і так, і він, це він може створювати такі трикутники. Чому він так робить? Давайте подивимось. Бо він, можливо, не вміє ділитися своєю енергією. Можливо, він вміє лише тільки брати. А яку пораду ж дадуть вам карти? П'ятірка монет, що над, е, над стосунками потрібна робота, потрібно працювати поступово, але ситуація має змінитися, бо вона у ваших руках. Якщо дивляться дівчата, дивіться, ви приборкуєте цього хижого звіра. Давайте на протязі місяця подивимось. Ні, ще буде підвисати на протязі двох місяців, як е, так, шостий старший аркан, закохані. Ну тут вибір повинен бути на протязі двох місяців. Чи зробить цей чоловік якийсь вибір? Восьмірка жезлів, так. Він е, почне розвивати ваші стосунки, почне якось діяти. Угу. Бо король жезлів, так, заставляє його, його жага, пристрасть до вас буде рухати його у ваш бік. І дивіться, туз монет, йому дають вже вищі сили шанси на створення щасливого союзу з вами. Так, сьомий старший аркан, колесниця, тут буде приїзд який-то, чи чоловік до вас приїде, чи ви до нього. І четвірка монет тут говорить про те, що не хоче він вас віддавати нікому. Але ж е, може думати, що все втрачено. На сьогодні він може так думати. Четвірка мечів говорить, що він втомився від цієї ситуації, хоче змін, хоче дійсно вийти на новий рівень ваших стосунків. Буде на протязі трьох, трьох місяців. Дивіться, розвиток стосунків і по двійці кубків буде у вас великий шанс на створення щасливого союзу. Так, туз жезлів говорить, що він просто без вас не може. Мріє і буде діяти. Тож пишіть, мої любі. З вами була я, Елеонора Таро два. Пока-пока.